І так, PvP в чатах. Відрізняється тим, що гравець не кидає PvP комусь, а він просто кидає заявку на бій. І хтось бажаючий викликається надерти йому S. І якщо претендент не підходить, його можна відмінити. І тоді можна викликатись комусь ще. І так, кинемо йому виклик. Підтверджуємо, приймаємо бій, починаємо бій. Чекаємо ходу суперника. Зробив хід, моя черга. Хід зроблено, я отримую 5 дамаги. Не в свій хід я не можу походити, і ніхто в наш бій не може втрутитися, лише дивитися. Ще цікава штука в тому, що PvP знаходиться в закрепах, і до нього завжди можна швиденько повернутися. В чатах завжди приємніше битися, тому що є глядачі, і люди можуть тебе підтримати. Також можна пограти на публіку. Закінчимо бій голими ногами. Для тих, хто не знає цієї страти, це короночка відправляти на Спарту через дому дороги. О, да.
Roadhouse.